Доброго здоров'ячка, шановні! З вами Притула Володимир. І зараз я проведу огляд оновленого мого сайту progress.i.blogspot.com. Ну і покажу. Появився в мене новий проект на сайті. Так як я казав раніше, проекти в мене реальні, робочі, з реальним виводом грошей ваших зароблених. Ну що ж, давайте почнемо огляд. Зараз я ось змінив, поміняв на таку ось картинку інтернет. Так як сайт в мене називається інтернет-проекти. Хоча деякі проекти втілюю, з ними можна працювати і на землі, не тільки в мережі інтернет. Так, зараз ми на моїй сторінці будьмо знайомі. Ось додав я своє фото. Фото зняте на День міста Умань. Я якраз зі своїми знайомими і, можна сказати, колегами по дистриб'юторству з компанією Choice вийшли в місто для реклами самої продукції. <clears throat> Так, описано щось. Ось він є Притула Володимир. І на цій публікації на чорній стрічці білим шрифтом ось моя сторінка «Будьмо знайомі». Далі сторінка про. Там уже є відео, і сюди я виставлю дане відео, яке знімаю. Далі йде Choice, українська MLM-компанія, зареєстрована в місті Герой Київ у 2004 році. Тут вже опис, далі житлово-накопичувальна програма від компанії Woodbrook Impex Limited Partnership по проекту House Each.
Проект Глобус. Сама компанія Глобус зареєстрована в Україні, Черкаська область, місто Канів. Далі в нас іде, додав я новий проект Суперкопілка. Теж доволі гарний проект, за реєстрацію дається бонус. Ну, все це ви при бажанні прочитаєте на сайті Суперкопілки. Моніторинг обмінників. В деяких проектах <clears throat> є вивід на карту, а є вивід на інтернет-гаманець. Тож, коли ви вводите на інтернет-гаманець гроші і хочете перевести їх на карту, для цього вам потрібно скористатися онлайн-обмінником. Українська пошукова система BillNil, Teaser Fast, схожий проект із Глобусом, але є одна відмінність. Глобус працює як на телефоні, планшеті, комп'ютері, TeaserFast лише на комп'ютері. VertiPay – торговий майданчик, де ви можете виставити фізичний, інформаційний продукт <clears throat> або додати собі донат. Ну, про донат розкажу пізніше. І сторінка посту. На даний час там є дві публікації. Буває, руки не доходять написати публікацію. В даний час я ще працюю найманою працею. Ну, такі то справи. Спустимось нижче. Моє відео, де коротко я через об'єднавши дві програми, програма запису з дисплею телефона і програма Zoom, зняв ж так само з допомогою комп'ютера і телефона відео. Так само будьмо знайомі. Ну і ось, починаючи зліва на чорному фоні, зараз так і покажу. Починаючи зліва, Починаючи зліва, в мене є 5 соцмереж. Двох останніх я вже давно не заходжу, так як вони в Україні заблоковані, лише можна зайти з допомогою VPN. Але з ВКонтакті я видалив аккаунт, а в Однокласниках вже доволі давно не заходив. Навіть вже на пошту не приходить повідомлення, що є якісь оновлення, ну, все таке інше. Ну, якщо вас, ну, точніше, якщо вам сподобалось дане відео, є таке маленьке прохання поділитися у ваших соцмережах, де ви зареєстровані. Тобто вам це нічого не коштує, а мені приємно. Можливо, хтось шукає робочі реальні проекти, де можна заробляти, запрошувати і не боятися, що когось ви обманули. Ну, само собою, статистика відвідування. Далі йдуть мої контакти. Зараз їх виділю. Мої контакти, моя електронна пошта, Skype, телефон, Viber, WhatsApp, Telegram і ще мій додатковий номер. А якщо інформація вас зацікавила, то бажано зразу мені написати зручним для вас способом. Зараз ви бачите, пішов внизу таймер. І це якраз проект TeaserFast. От він працює. Зараз я заробив одну копійку. Ну і пішли соціальні мережі. Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn і мій канал на YouTube. Ну і про донати. На VertiPay можна додати свій продукт, чи це буде інфопродукт, фізичний продукт, також можна донати. Тобто на розвиток діяльності, технічного оснащення та програмного забезпечення. Ну, як відомо, всі починають з чогось.
І на все потрібні гроші. Ну, комусь, можливо, ця сума не буде сильно обтяжливою. Я буду за це вдячним. Ну і моніторинг обмінників, будь ласка, хто шукає, як вивести з інтернет-гаманця на вашу карту фінанси, будь ласка, заходьте і можете сміливо переводити ваші чесно зароблені гроші. Так що от такі. А про сам QWERTYPay. QWERTYPay має восьмирівневу реферальну систему. Ну і ще багато чого цікавого. На відміну від Глопарта, мені більше подобається QWERTYPay. Наприклад, навіть із цього, що ви можете стати партнером і поділитися цією інформацією про донат. Навіть ви з цього зробите. Ну от якось так. Ну що ж, на цьому, я думаю, буду закінчувати. Всім бажаю успіхів. Тим більше сьогодні в Україні державне свято, День Збройних сил України. І хочу привітати всіх тих, хто прийняв присягу, тих самих вояків строкової служби, тих, хто служить на контракті, рядові, сержанти, офіцери, всі ті, хто в запасі, і навіть ті, хто вже не з нами. Ті, хто захищали наше мирне небо. Ну що ж, тепер всім пока-пока і бажаю успіхів!